Привіт, друзі! Я Оля і ви на в'язальному каналі. Запрошую вас переглянути моє чергове відео. Дуже надіюся, що у вас все добре і ви в безпеці. Ну що ж, сьогодні буде відео в форматі епізоду, в якому ми поговоримо, <laughs> звичайно, що про в'язання. І поговоримо ми про мої процеси. Трішечки розкажу планів, я знов набудувала. І розкажу про свої а, початі процеси новенькі. А, придбання пряжі ще буде. Ну, в принципі, напевно, все. Ну, будемо бачити, як то кажуть, по ходу п'єси. Тепер давайте розпочну я з того, що я хочу привітати дівчаток, які виграли ниточки в моєму літньому розіграші, який я проводила в відео про літні свої плани. І я дуже-дуже така рада, що переможцями стали такі чудові дівчатка. До речі, я вам тако збоку буде <laughs> відео, воно буде без звуку, але ви зможете воно пришвидшено побачити весь цей розіграш. Там, то кажуть, без казусів не обійшлося. Трішечки я підтупила, але ну вже вибачайте. Як то кажуть, ну показую, як є. Що мені скривати, чому переснімати, якщо от вийшли, включила на телефоні програмку, вийшли такі переможці, значить такі. Я не хотіла вже перегравати, тому що я там під не трошечки негарно, <laughs> ну не знала, куди нажати, що як зробити. Але вийшли, все ж я провела, переможці є, я дівчаточок вітаю. Ну і е, Людка вже написала мені адресу, за що їй вдячна, а ось друга е, дівчинка, е, я ще чекаю адресу в особисті, тож на момент зйомки цього відео, можливо, на момент монтажу я вже знайду дівчинку, ну це таке. Е, я дуже-дуже рада, що дівчатка виграли, і я маю можливість їм подарувати таку пряжу. Так, тепер стосовно цього все. Тепер давайте про мої процеси. Хочу показати вам, як виглядає мій майбутній джемперочок. Як бачите, я верх трішечки відпарила, і ці хвильки так красиво лягають, а, а низ не дуже, <laughs> так, якби я хотіла. Ну, ще не відпарено. Тепер дивіться стосовно того, що довжини. І що в мене була перша задумка, це ось ця біла, білі вставочки, білою завершувати. Але в мене вже е, тут пішло більше, ніж один моточок, в мене два моточки, тому е, я вирішила, що завершувати я все ж буду сірим. І я пров'яжу зараз ще ось такий фрагментик, шістнадцять рядочків. І далі, ну, резинка точно не буде. Я подумаю, можливо, тут закрию чисто айкордом.
Або виворотніми петельками. Я не знаю, не дуже себе показую, бо я сьогодні погано себе почуваю, виглядаю не дуже, так скажем, красиво. Але хотіла показати вам, як красиво виглядає, як мені подобається. Це так цікаво, дуже цікаво. Мені здається, моя задумка вдалася. І рукавчики в мене будуть сірі з білими вставочками, але швидше всього, що ці білі вставочки не будуть одні напроти одних, а напевно на рукавах я зроблю внизу ці сірі, ці білі вставочки по, на низ рукава. Не знаю, ну це ми ще побачимо, <laughs> як в мене буде натхнення, що я там придумаю, те ви вже побачите. Але подобається, подобається, прикольно виходить, цікаво, так як я задумувала. Почнемо ми з того, зараз я, я тут наклала собі багато чого, ну буду по, по ходу показувати, що я дов'язала до низу виробу свій е, такий полосатий джемперочок. Так, дівчатка, це буде джемперочок, як я вже говорила. Ще перед тим, як продовжити розказувати про нього, хочу сказати, що цей джемперочок в'яжеться в проєкті е, «Двері в літо відкриваю». Чи відкривай, чи відкриваю, <laughs> не пам'ятаю. Марійки, це канал В'язальне асорті. Вона організувала цей неймовірний проектик, і я в цьому проєкті в'яжу літні вироби, і оце перший з них. Дівчата, ниточка – це Yarnart Bouquet Unicolor, це бавовна сто відсотків. Я не пам'ятаю метраж, а ні, є в мене моточок, ось такі, от така ниточка. Дуже-дуже гарна, дуже приємно з нею в'язати, але спиці беріть то не з гострим кінчиком, тому що вона трішечки розшаровується. В ста грамах двісті метрів, сто відсотків котон. І оцей сірий колір в мене тридцять два нуль три, а білий я вже, дівчата, вам не скажу. У мене було два моточки, але я вже розпочала другий. І як ви <laughs> бачите мою задумку, це такі смужки, ажурні вставочки. Мені дуже подобається те, що вийшло. Досить цікаво, незвичайно. Тепер в мене залишається думка стосовно того, які в'язати рукава. Я думаю, що на рукавах я пущу, можливо, просто понизу одну смужку. А можливо, ні. Не знаю ще до кінця, я ще таку в роздумах. Те, що рукав не буде вузький, це однозначно, він буде трішки широковатий, так я собі бачу. Е, обробка. Ви знаєте, навіть отако дивлячись, її можна і таку залишити. Але є тут момент, що, бачите, отут спинка, вона закручується, мені не дуже це подобається. Тому обробочка тут буде однозначно. До речі, в'яжу я на спицях три сімдесят п'ять, все. Лише низ я закривала ось таким Хустинковою гладдю, чекайте, бо слова гублю. І тут я теж хочу зробити обробочку хустинковою гладдю. На спицях номером три робила, тому що хустинкова гладь, вона так розширює полотно, а мені цього не треба було понизу. Мені не хотілося цього, мені це не подобається. Тому я перейшла на спиці три, і воно вийшло, знаєте, наче як резиночка. Ну, класно, мені подобається. Як бачите, тут багато кінчиків, це японське плече, це для тих, <laughs> говорю, хто не бачив мої попередні відео, і, можливо, буде цікаво, що це і з чим. Це буде джемперочок, це такий літній легкий джемперочок, і я собі його в'яжу. В рукавчиках теж будуть такі вставочки. Ну, я вам скажу, що це літо в мене, напевно, буде під девізом смужка, тому що наступний виріб, який я зараз знову вам покажу, теж смугастий. Ось такий виріб. <laughs> Я дуже задоволена, що я дов'язала вже саму висоту тіла, так тіло. Тепер мені залишилось погратися трішки з рукавчиками, трішки довго, тому що, в принципі, тут рукавчики будуть, як ви бачите, трішки широченькі, і я думаю, що цей процес трішки затягнеться. Але, а ще затягнеться тому, що я дуже хочу пов'язати футболочки. Але кажуть, що буде ще похолодання, тому, можливо, <laughs> я і пришвидшу. Ось це перша, перший мій процесик. У мене на спицях ще є процеси, але вони зачекають, тому що я розпочала наступний процес. І так, давайте я почну з ниточки. Я вам в планах на літнє в'язання показувала ниточку, оцю Gazzal Baby Cotton Organic. І другу ниточку, я не знаю, чи в мене є етикеточка, є. Це Fibra Natura Papyrus. Ось така ниточка. Fibra Natura це в мене тут сімдесят вісім бавовна, двадцять два шовк. А Organic Cotton це сто відсотків сто відсотків бавовна. В п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів, а тут сто двадцять метрів. Майже, майже однаковий метраж, ну, є, звичайно, відмінність, але, але, і я вам говорила, в мене небагато. Мені здається, що фібри натури в мене два моточки, а з цього е, органіка в мене тільки один і ще є залишки, бо я з нього в'язала футболочку. Тому я, знаєте, що розпочала? Десь в мене був вішачок для... Сьогодні я не організована зовсім, вибачаюсь. Ось, я розпочала футболочку для свого синочка. Я не знаю до кінця, чи це буде футболочка, чи це буде, може, джемперочок. Це вже як мені захочеться. Спиці я взяла три з половиною. Це класичний реглан, поділений на три частини. Одна частина на спинку, наперед і одна частина на рукавчики, розділивши на два. Єдине, що я завжди, коли от поділила, тоді вищитую По росточку, скільки мені треба додати петель допереду і забрати спинки, тому що розвороти я роблю по рукавчиках, там два-три рази, в залежності від виробу, ну і потім вже по самому переду. Росточок тут є, як бачите, він не дуже великий, а він є. Я набрала петельки і почала зразу в'язати. Обробка тут буде мінімальна, тому що ну, не потрібно дитині там якусь горловинку. Я вже обробку придумала, бо коли розпочала в'язати, в мене ідеї ще не було. Тоді дивіться, як цікаво я придумала, скажу зразу, ідея не моя. Справа в тому, що я якийсь день сиділа і хотіла подивитися якісь відео, дівчата вже <laughs> майже всіх передивилася, і тут мені попалося відео. Наш, я не знаю, звідки дівчинка, бо я, чесно, не дивилась більше її канал, тільки попала на оце відео, і перше мені в рекомендаціях було. Там вона має такий акцент, але говорить українською, і там вона показувала чотири вироби, які вона зв'язала за лютий березень, напевно, я не пам'ятаю, який період. І ось вона в'язала собі кардиган, і е, теж він був смугастий, і переходи вона робила щось схоже ось так, як я зробила. Що я тут зробила? Я тут пров'язала жакардом два рядочки, міняючи петелючки. Одна біла, друга синя, одна біла, друга синя. І мені ну так сподобалося. Так само я і внизу, так? Тобто зверху перейшла на цей колір і знизу. Тепер я пров'яжу трішечки білим і знову зроблю такі смужки. Вже так мені сподобалося, ну така класна ідея. Чому сподобалось, зараз розкажу далі, тому що це варто теж розказати. Ну, як ви бачите, другий смугастий виріб в моєму гардеробі, не гардеробі, в моєму в'язанні. І скажу вам по секрету, це не останній, він буде ще один, але про це далі. Ниточка папірус дуже класно в'яжеться, в принципі, як і бавовна, дуже гарно лягає в петельках, якісь нюансів я не бачу, спиці три з половиною, мені здається, саме те для цього виробу. В'яжу на вік три, три з половиною рочки. Знаєте, якщо вийде е, саме джемперочок, буду дуже задоволена, тому що йому такий потрібно. Якщо вийде футболка, значить буде футболка. Все. Ось це мій другий виріб. І ось це в мене вже з першого ще моточка, тому я щось думаю, що мені повинно вистачити. Тепер давайте ми перейдемо до моїх планів. Але перш ніж... Ні, давайте про плани, а тоді про придбання пряжі. І так, сьогодні зранку, збираючись по справах, я зрозуміла, що в мене немає кардигану. Такого кардиганчику а-ля кофтинка, щоб одіти. На дворі вже тепло, я виходжу не в сім ранку, звичайно, вже виходжу пізніше, якісь курточки, вітровки я не хочу. Я хочу якісь легенькі такі, знаєте, щоб на футболочку одіти чи на маєчку одіти кардиганчик. І тут я зрозуміла, в мене його немає. Ні, в мене є один, я його в'язала, але він мені не дуже подобається. Не то, що він не подобається, Я його просто вже давно в'язала, він ж мені просто, мабуть, набрид. І я подумала, довго думала, їхала в маршрутці, був час, і я придумала. В мене є ниточки. Це YarnArt Creative. В п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять метрів, це сто відсотків бавовна, спиці тут три з половиною рекомендують. Ні, тут, напевно, чотири, а то й більше. Колір ось цей це двісті двадцять два, а цей двісті тридцять дев'ять. І оцю ниточку мені дарувала Ліна з каналу Мій творчий простір. Ліночко, дякую тобі велике, бачиш, вже ідея. У мене є триста грам, тобто в мене шість таких моточків. І в мене є двісті грам ось цієї ниточки. Ця ниточ, цю ниточку я собі купувала, і це мала бути майка. Але я зараз подумала, що ну, така товста майка, в принципі, хоча я в'язала колезі, вона носить, каже, що в офісі тут дуже-дуже комфортно. Але я подумала і вирішила, що ні, я пущу на кардиган, смужку, знов буде в смужку. І я думаю, що я використаю ось цю ідею, які в футболочці, так, ось ці переходи, швидше всього, я їх ось такі зроблю. Хоча в мене є ще дуже-дуже багато ідей, як по-іншому обіграти це все, я вже подивлюся і тоді прийму рішення, як я хочу. Тому це, так і кажуть, план найближчий, тому що я тільки завершу, най не завершу. Я буду паралельно розпочинати, і це буду розпочинати найшвидше. Буду вам показувати, звичайно, що в мене з цього вийшло. Тепер, наступне. Це ще не все. Наступне в мене <laughs> з'явилася ось така бобінка. Дуже дякую Юлі з каналу Калейдоскоп пряжі за цю бобіночку. Це подаруночок мені на день народження. Це Еміл Котоні Спа, якщо я правильно прочитала, вибачайте. В ста грамах триста двадцять метрів, це сто відсотків бавовна. Ось така вона, така, ну, гарного метражу. І вона має дуже-дуже гарний меланжевий ефект. Неймовірно красивий, я просто в захваті від цього кольору. Ну, Юля знає, <laughs> вона знає, що я люблю зелений, люблю сині кольори, ось бобінка. І я, ви знаєте, сиділа, дивилася відео Натки, Натка в'яже, Наталочки, і вона там за сукні говорила. Я поняла, що я теж хочу сукню. Давно вже хочу. У мене є тут чотириста грам. Та як я не люблю довгі сукні, я взагалі не люблю, ну, ні спіднички, ні сукні довгі я не люблю. Е, я люблю їх короткі.
Тому я думаю, що мені повинно вистачити. Я взяла спиці три з половиною і зв'язала ось такий зразочок. Звичайно, що пустила просто накидами, щоб подивитися, типу ажуру, ну який це ажур. Можливо, я щось придумаю друге, а можливо, і оцей ажур і залишиться. Я ще до кінця не впевнена. Дуже гарно лягає ниточка. Після прання вона взагалі розрівнялася і не закручується. Зразок в мене мега великий, але мені цього достатньо. Мені дуже подобається її розкриття. І, ну, яке розкриття? Вона просто розрівнялася, навіть не закручується. Я трішечки пройшла прасочкою по ній. Мені дуже сподобалося. Я, і знаєте, в самому полотні цей меланж не дуже такий вже помітний. Дуже красивий зразочок. Мені здається, що на засмаглій шкірі таке платтячко буде дуже-дуже класно. Все. Тому я буду паралельно розпочинати і потрішки-потрішки в'язати. Їдемо далі з вами. Наступний план, але перед тим, як пройти до наступного плану, мені треба показати вам <laughs> покупку, тому що одне з другим зв'язане. Так, це ось такий поліестеровий шнурочок, двісті п'ятдесят грам, сто тридцять п'ять метрів, Lorelli Macrome пі пі ікс ель. Ось так виглядає. Це я купляла в нас в фізичному магазині. Що тут? Колір, мабуть, нуль шістдесят чотири. Що тут по гачку? А гачок сім вісім. І, друзі, десь я брала, де я поставила. Це мені Ліна, знову <laughs> буду знову сьогодні відео присвячується подарункам, які мені подарувала Ліна Сергієнко. Лінусю, дякую велике. Вона мені подарувала ось такий набір на в'язання, я не знаю, сумочки чи що, але в мене буде сумочка. Я зрозуміла, що мені потрібна сумочка. Мені дуже-дуже потрібна е, така невеличка сумочка. І е, на прогулянки з дитиною ще, мені здається, я, правда, взяла один тільки моточок. Якщо мені, я думаю, може мені вистачить, вона ж не має бути дуже висока. Я спробую. Якщо мені не вистачить, я вже з продавцем в магазині домовилася, якщо не вистачить, я прийду і докуплю ще один моточок. У неї є, вони ще в залишках, я буду, довго не буду тягнути, швиденько розпочну і подивлюся, що з цього вийде. Це, я так розумію, на рюкзачок, в принципі, хоча на сумочку теж може бути. Ну, я подивлюся. Я ще не відкривала, як бачите, тому що ще не приступала до в'язання, не хотілося мені відкривати. Ви скажете, що основа чорна, а сумочка, ну, я так бачу, я художник, я так бачу, мені от саме хочеться поєднати сірий з чорним. Сірий мені взагалі подобається, в мене багато речей сірих, тому, думаю, буде класно.
Ой! Так, це наступний мій план. І наразі, напевно, це все, що я вам хотіла показати, про що розповісти, тому що і так багато вже наговорила і багато, як то кажуть, напланувала. А часу, як завжди, на в'язання не дуже багато, ну так як всіх, тому що розпочалась весна, тепло, краса, йдемо гуляти. До речі, шкарпеточки ще в'яжу, але про них буде в іншому відео, бо вони стосуються іншого відео. Ну, а наразі я вам дякую за те, що ви переглянули мої відео. Напишіть в коментарях своє враження від мого майбутнього джемперочка, як вам ось такий варіант поєднання пряжі. Сподобався, не сподобався, цікаво, що б ви змінили. Мені дуже важливо, мені дуже цікава ваша думка, тому обов'язково <laughs> пишіть. Також напишіть, будь ласка, чи в'яжете ви на літо сукні, бо мені просто цікаво, бо я ще ніколи не в'язала, для мене це такий, знаєте, процес досить якийсь відповідальний, напевно, що я якось переживаю, чи в мене все вийшло. Тому що якщо інші в'яжу, я розпущу, в'яжу і розпущу, а тут це треба стільки часу потратити, стільки сили, енергії, і якщо з цього нічого не вийде, я буду дуже-дуже засмучена. Отож, друзі, я на цій такій ноті, я з вами прощаюся, як завжди, вам дякую за те, що ви знайшли час і можливість переглянути моє відео. Бажаю вам мирного дня і ночі, і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Бережіть себе. Пока-пока.